На вагах. 20-го року було так. Спочатку дуло, як в нього там було? Ти зараз пам'ятаю, хвилиночку. Получається, у нього спочатку права сторона дула холодним, а потім уже ліва. І було все повністю, жопа повна, холодно, жесть. Як поміняли цей радіатор, там видно, там якась срань в ньому. О, до речі. Видно, да? Все, банально соти підзабило з цієї сторони і все. Ну, можна буде промити, можливо. Раді цікавості то спробуємо. І все. От так все просто. Міняється дуже швидко, я не знаю, там, ну, хвилин 30, мабуть. Як я зливав антифріз, є в моєму попередньому відео. І дуже швидко, нічого ніде не накапало, не потекло, і під капотом не треба нічого там зливати. Цілу кучу антифріза, видувати. Вообще, я думаю, що набагато прикольніше. Все, там я, мабуть, злив всього та літр десь, літр, максимум півтора, там антифріза, все. І класно. <clears throat> Резиночки, ті, що тут в комплекті були, вони трішки тонші від оригінальних. Ну, воно все одно плотненько стало, все нормально. От, ці більш такі якісь, ну, оригінал краще. Так що, хто хоче вообще, щоб там по феншую було, то тоді ставить Valeo. Да, він кращий Valeo. От Мехіко прям комплектуючі. В чому різниця Valeo і оце Valeo. Так, зараз хвилинку, так, Valeo. Плотность просто супер. І Nissens. На, різниця просто, та, є. Як тут соти. І як тут соти. Тут вообще практично вообще вау. Оце набагато краще Valeo. Якщо є гроші, то краще ставити Valeo. Один раз поставив і забувся. Ну, якось так. Ну, Nissens, в принципі, теж непоганий бренд. Ну, в кого які є гроші, то так і ставимо. І все. Крутяк, крутяк. Ще раз. Чик. Вон там вся причина, що дує холодним. Якось так.